Хмельницький. Просто уявіть, трикімнатна квартира в улюбленому районі Виставка. У нас по вулиці Мазура з е, двома балконами, з двома санвузлами, три в нас кімнати. Це перша кімната, її можна зонувати і зробити три роздільних кімнати. Ось у нас вигляд на проспект Миру. Тут такий великий балкон. Квартира абсолютно укомплектована з новим ремонтом. Ремонт, ремонт в нас робився в дві тисячі сімнадцятому році. Як бачите, збережений стан. Є в нас посудомийка, дахова, е, духова шафа, е, холодильник. Ну повністю все-все-все. І все, що на відео, все залишається. Двостороння квартира, найкраще планування. Ось у нас ще один санвузол. Ви можете перепланувати собі ту кімнату прохідну. Тут у нас також ще один балкон, це доросла спальня. Балкон, бачите, і там у нас вже Південний Буг. Так. І друга кімната. Телефонуйте, мінімальне оформлення два відсотки і ціна. Ціна вісім.